Про політику, про фінанси, про культуру, про мистецтво, про кримінал. Потім я був головним редактором редакції фото-відеоінформації в Укрінформі. Зараз я вільна людина. <clears throat> От. А вільний час все це трансформувалося в ці полотна, в ці картини. І так більшість художників. Я маю надію, що якщо знайдемо можливості, привеземо сюди з усієї України таких художників, як я, це буде бомба. Вони такі несподівані, вони невероятні, просто яскраві. І це зовсім інший світ повністю. А Суми – це одне з моїх найулюбленіших міст в Україні. Я сюди люблю приїжджати. На жаль, довго не був тут, але зараз дуже приємно мені тут бути. І ми сьогодні ходили з Вадимом по місту. Я згадував, як ми тут гуляли, <laughs> з фотоапаратами знімали. І це було круто. Ну,